Завдання три. Чотири однакові за розміром бруски, виготовлені з різних речовин, помістили в рідину. Дивись рисунок. Брусок два міцно прилягає до дна. На який брусок діє найбільша архімедова сила? Ну що ж, давайте міркувати. Ось у нас рисунок. Ми бачимо, що якщо під бруском два немає води, то це означає, що на брусок два не буде діяти архімедова сила, а сила гідростатичного тиску тільки буде притискувати цей брусок до дна. Тобто на брусок два взагалі не діє архімедова сила. Так і запишемо, що на оскільки, пишемо оскільки, оскільки брусок два міцно прилягає до дна, то під ним немає води і на нього не діє архімедова сила. Так, брусок два виключаємо. Ну а далі бачимо бруски один, три, чотири у нас е, знаходяться у воді, але заглиблені вони на е, різний об'єм. Бруски у нас однакові, найбільше заглиблений у нас брусок три, то й сила Архімеда буде діяти на нього найбільше. Записуємо тоді, оскільки пишемо F Архімеда дорівнює ро G V, так? А найбільше занурений, занурений брусок три, так, записуємо, то на брусок три діє найбільша Архімедова сила.
Є? Ну що ж, записали, записуємо відповідь. Так, на який брусок діє найбільша архімедова сила, записуємо тоді В, брусок три. Ну що ж, ось така задача на архімедову силу. На цьому вправу завершено.